Всім доброго дня! Хочу показати вам розклад. Людина заказала, просто подивиться сама вже в Ютубі, бо немає часу. Тому я зроблю розклад конкретно на її адресу, на її ім'я, тобто її ідентифікація, чи будуть проблеми в неї з комунікаціями, з домом, з будівлею, з її квартирою конкретно. Коротше, дивимося квартиру, чи будуть пошкодження від ракет та дронів самого будинку, квартири її і комунікації. Світло, вода, опалення, зв'язок, інтернет. Таке. Поїхали. Я про себе, звісно, прокажу її дані. Ні, не буде ніякого руйнування, але от по початку, тобто букет каже про те, що там є такі моменти поряд десь. Тобто букет відповідає за те, що це як нагорода вже за щось. Тобто воно там було. Але не біля, не в самому домі, а десь отак от. Про це кажуть і оці карти. Тобто клопоти є, події будуть відбуватися, тому що вони заплановані. Але вони будуть відбуватися поряд десь. Поряд, тому що будинок цілий. Тут іде ресурсна карта. Так, тепер дивимося конкретно квартиру. Донишко непогане. Дуже переживає жінка за це. Швидко якісь проходять постійні якісь моменти, якісь пошкодження проходять швидко. Наприкінці лежить письмо. Зараз будемо роздивлятися. В принципі, письмо само по собі це карта, ну, сообщення. Яке? Про що? Про що? Опять-таки коса лежить між сонцем та башнею. Щось нове. На сонце треба докладати. І на сонце я доклала, тут іде стабільна карта. Якесь буде рішення, десь воно от реально буде поряд прям. От реально поряд. Знаєте, таке відчуття, що цей дом, він просто страждає від того реально, що десь щось поряд, а так як він старий дом, оці вібрації, оце все. Тобто, бачите, криси лежать, в принципі, між таких карт, які вони нейтральні, да? І швидко, ну, корабель це взагалі швидко проходить якось так воно. Тому Тут я не бачу, от на письмо я поклала, тут буде стабільна ситуація, а от на самі криси зараз покладу. Ну, гляньте, яка тут красива картинка. З одної сторони ключ, а з іншої сторони роздоріжжя. Після роздоріжжя йде змія, зміни і пройде по клеверу. Я можу сказати таке, що так, тут можливо якесь пошкодження, але по змії воно буде не від ракет. Тут іде пошкодження, як знаєте, ну і ще по роздоріжжю воно чи буде, чи не буде, це оце ще момент. Але після роздоріжжя, коли я кладу, тут іде змія, тобто подлі речі якісь роблять, але воно пройде по клеверу, не буде там нічого страшного. Але зміни в квартирі будуть якісь, і вони будуть неприємні з одного боку. От, з одного боку. А з іншого боку, по розвілки, да, неприємні, але потім зміни йдуть на краще. Тобто оця карта, вона навіть більш каже про, може, навіть конкретну людину, да, конкретну людину, яка оце щось там не доробляє, або бреше, або щось не договорює. Тобто, ну, якось так. Може, це пов'язано з керівником дома, якісь проблеми, може, у вас є, вже були. Він вам просто щось не договорює, що в вашій квартирі, то, що пов'язано з вашою квартирою, воно на постійній основі от по кругу крутиться, що які у вас там проблеми крутяться по кругу. Оце воно. Але будуть зміни, і воно піде на краще. Тобто цю проблему, якщо ви будете її з ним обсуждати, то ви її приберете. Пошкоджень по дому від ракет та дронів тут немає. По вашій квартирі. Далі дивимося комунікації. Грудень по дитині. Дитина каже або щось новеньке, або щось незначне. Що це?
По клеверу кольцо і повернення до кращого. Ну, не повинно тут бути нічого поганого. О, не повинно. Якийсь буде договор, може, щось таке. Але воно повернення до кращого і по клеверу. Тобто тут нічого поганого я не бачу. Може, якісь коливання температури тут можливі, але все одно воно буде нормально. Далі, січень по собаці. Собака нервова обстановка, але це дружня карта. Нервова. Таке нервова буде. Нервова, і ось щось нове. І що? Далі що? Якісь сообщення і ключі. Ну, будуть якісь коливання у вас по опаленню в січні місяці, але ключ у ваших руках, ну, все одно воно якось неясно, знаєте. От. А ключ у ваших руках, це я вам ще скажу, що це від вас буде залежати, щоб ви оце цим займалися, вивчали то, ходили. Так, у вас будуть ці коливання, але потім ви прийдете до... Яка жінка вам допоможе? Ви прийдете до комфортної обстановки. Це січень. Лютий, лютий. Опять клопоти по пташкам. Змія, опять ця людина. Ну і потім іде дерево і по букету. Тобто тут опять от буде щось він не договорювати, але все одно щось воно буде робитися. Бо букетик іде за щось, тобто буде пророблятися ситуація, будуть все одно щось робити, ну і ситуація стабілізується. Але вона все одно така, от, розумієте, двойственна. У вас проблеми там з цим. Постійно будете тіліпатися, так, воно буде робитися, стабілізується, але після роботи якоїсь. Ну, це тільки грудень у вас більш-менш, а далі ото будете туди-сюди смикатись, дьоргатись і щось вирішувати. Так, воно по ітогу буде сходитися на нормальне, але для того треба робити речі якісь. Спокою у вас не буде. Бачите, що по собаці, що по пташкам нема спокою. Так, що буде з енергопостачанням? Грудень.
Ну, щось незначне таке може статися, але ви пройдете це нормально. Ну, може, на короткий час якісь будуть відключення. По крисам це пошкодження якісь будуть вони вирішувати там. Так. Воно незначне і ненадовго там буде. Це в будинку? Так, в будинку. В цілому будинку, не тільки у вас. Так, далі січень. В січні трошки буде нерви. Трошки будуть нерви, зміни. Потім покращиться, покращиться. Ну, буде якась ситуація така, будуть якісь ну, тобто предупреждення, що не буде, ну, коротше таке. Ну, так. Так, неясність. От хотіла на пльотку покласти. Так, неясність якась трошки буде. Так, далі лютий. Лютий. Тут прям план іде на подію. І роздоріжжя або буде, або не буде, але в цілому все добре, все працює. Але роздоріжжя, бачите, припало, і план між хрестом та дівчиною припав. Так що, ну, от лютий більш-менш. Ну, такі незначні будуть у грудні, а от січень так він трошки проробився. Так, водопостачання. Так, грудень, клопоти будуть трошки по водички, якісь зміни по книгі, але потім піде водичка. Ну, тобто це буде по дому. Якась фігня буде. Угу. Даже буде інформація. Це не тільки у вашому домі, ну так воно глобальненько так по кольцу. Якась фігня буде. Так, далі січень. Ну, тут більш-менш нормально. Більш-менш нормально, по кораблю все швидко, все добре. З деревом, по серцю, все хорошо. Почуття нормальні. Так, в лютому по хресту якась подія до кращого і з ключом. Слава Богу, ось ваш лютий. Прекрасні карти. В лютому вам нічого не буде мішати спокійно жити по поводу водопостачання. Зв'язок. Інтернет. Мійкою, але потім повертається все на краще. От головна карта. Так, далі.
Січень, якась подія буде йти, щось новеньке. Ну, щось добавлять, мабуть, може грошей добавлять, щоб платити. Ну, знаєте, як план якийсь їхній от буде, роздоріжжя ще буде, але потім по клеверу. Може, хоч захотять підняти, почнуть там ото мутить, ото щось там, як завжди вони роблять, але по клеверу все це пройде. Тобто поломок я тут не бачу, тільки їхні плани. Ну і на лютий падає сад, думаю, що тут буде все добре. Якесь рішення, конкретно пов'язане з інтернетом, трошки неясне по тучкам, але в цілому потім воно трансформується і буде все добре. Скоріш всього, що повисять оплату. Може таке бути. Може таке бути. Трошки можуть повисити оплату. Давайте я газ подивлюся. Чи щось таке воно там у них буде по газу? Може, будуть економити трошки. Щось таке. Але, опять-таки, класична історія. Розвілка лежить між кораблем, це позитивна карта, і тучками. Тобто станеться, не станеться, клопоти йдуть по газу. План якийсь, щось таке. Ну, то навіть не од ракет, то щось вони там чудять. Але постачатися буде. Так, може, трошки напор буде поменший. Січень. Січень, якісь незначні зміни будуть іти, але в цілому газ буде. Я ж кажу, може напруги не буде, під кінець вона появиться. Далі лютий. По зіркам, вроді непогано, по собаці, але трошки змійка он випала. Бачите, ну давайте глянемо. Проблемки йдуть. А з чим пов'язані проблеми? Плютки. А потім падає комфортна ситуація. Тобто тут, скоріш всього, пов'язано з грошима. Пов'язано з прильотами буде. Пов'язано буде з прильотами. ППО. Ой, ППО, але якось воно не дуже, бо посередині лежить луна. То може щось прилетіти, і оце будуть проблеми. Десь кудись прилетіти. Тобто, можуть бути з поставкою газу просто, може буде менший напор, розумієте? Це не, я не скажу, що це в вашій хаті прям прилетить. Ні, це ж пов'язано глобально. Газопостачання, розумієте? От. Тому так.
Тому так, можуть бути проблеми, але вони пов'язані з такими серйозними речами, не конкретно з вашою квартирою. Все, комунікація подивилася, хату подивилася, будинок подивилася. Бажаю, щоб все було у вас нормально, щоб ви реально пройшли то без якихось серйозних втрат, щоб все у вас було добре. От, так що так. Все. Звертайтеся, кому потрібно роздивитися, щось розгледіти. Можна в такому варіанті, можна в якому. Тобто ви бачите, що я дивлюся конкретну ситуацію, але без ідентифікації людей. Людина сама собі подивиться і буде знати. Все, почуємося, па-па.